Всім привіт! Нема можливості стрім запустити. А матч відповідь Ліги Чемпіонів хочеться зіграти проти Борусії Дортмунд. Перший матч на виїзді 1-0 ми виграли. Матч відповідь в Іспанії, в Барселоні. Невеличке. Так. У нас Гаві травмувався, Рафіні травмувався в матчі з Альмерією. Ось на таку схему перейшов я. Буду вдома грати в атакувальний футбол проти Борусії. Бо подивився висновок скауту, що вони будуть грати контратакувальний футбол. Кюнде правий фланг, Араухо з Крістенсеном центр, Бальде лівий, Ромео хавбек, Гюндоган Мецала, Де Йонг видвинутий плеймейкер, Ямаль Торес на флангах і Левандовський нападник. Ось такий склад. У мене ще й голкіпера нема. Канцело травмований, Філіш травмований. Тут страшне, що по травмам робиться. Так, поїхали. Так, Кьобель, Зюле, Хюмель, Шотербек, Райерсон, Джан, Забіцер, Ройс, Брандт, Адеємі, Фюлькруг. В принципі, той же склад, Едін Терзич, тренер. Так, вдалося мотивувати. В наступальному будемо починати, далі будемо дивитися, як воно що. Поїхало. Поставлю. Розгорнутий поставлю, щоб можна було бачити більше моментів. Небезпечний штрафний. Левандовський б'є, влучає в стійку, в стінку. Кутовий. Де Йонг. Подача у штрафну. Араухо програє дуель Хюмельсу. І вже Ямаль у штрафній. Бальде витискають гравці Борусії зі штрафної і небезпечний штрафний удар. Так, то у нас знову Левандовський.
Знову стійка. І спокійно Емре Джан у руки Кобелю м'яч переправляв. Так, ну вже було два небезпечних моменти зі штрафними. Ну це все таке. Так, в атаці Барселона, Де Йонг. Ферран Торрес, який небезпечний момент був. Де Йонг знаходить пасом Феррана Торреса, той б'є і Кобель рятує. Ямаль кутовий. Знову програєм. Другий поверх. Ну, перший тайм дуже небезпечно Барселона проводить. Момент один 100% точно був. Борусія поки по статистиці зовсім не атакує. Бальде отримує пошкодження. А в мене там Маркос Алонсо, і то він травмований чи ні. Наче не був травмований. І щось більше атак ніяких. Треба буде в другому таймі посилювати тиск. Підніму вище крайніх захисників своїх, мабуть. Так, оце і всі моменти. Кобель поки що з найкращою оцінкою матчу в стані суперника. Так, я все ж таки підніму крайніх захисників вище, щоб більше чинити тиск. Щось у мене нервують гравці. Декотрі. Ще й дощ пішов. Можна спробувати дальні удари робити. Так, тепер Борусія буде атакувати. Намагатися. Може, дарма підняв я захисників своїх. Дальній постріл вище воріт. Як і Пенья на сторожі. Так, а я бачу, тим часом задихаються по фізичним кондиціям гравці Борусії. Ось і наша черга атакувати. Де Йонг пішов вперед, підключа Кунде. Кунде буде простріл чи навіс, Ферран.
Скидка Бальде. Бальде в штрафній. І що? Ферран. Кьобель рятує в ближній кут. А в мене ж там Бальде невеличке пошкодження було, але начебто з ним все гаразд. Кутовий, черговий. На дальній кут вибивають гравці. Борусії там Хюмель надійно прикрива дальній. Оп, ще один небезпечний штрафний. Грубо грають гравці Борусії. Так, я атакувальний поставлю. Хочу вдома забити. Хоча б один. Знову невдалий навіс. Лукаку, Ямаль. Ой, Ромео, Ямаль, Бальде. Все закрито. Щільно все закрито. Ферран добре пресингує, відбирає м'яча у Бранта. Почнемо атаку. Гюндоган. Перехоплення. І піджимає. Піджимає Левандовський. Б'є, але Кобель на місці. Не вдається, не вдається. Вже давимо з усіх сил, що є. Так, я ще вище лінію підніму. Тільки два захисника залишаються. Так, Кунде, Форд, Бальде, Алонсо. Це ті, що втомилися. І на фланг виходить Вітор Роке. 70-та хвилина вже. Вже ва-банк кинув все, що є. І Левандовський втомився. Так, замість Де Йонга в мене нема кого випустити. Левандовський Філіш. Ну, Філіш не готовий до кінця, але варіантів нема. Борусія геть не атакує. В надії, щоб забити в кінці матчу і перевести до овертайму, мабуть. Опа, ось і помилка. А ось і помилка гравців Борусії. Вийшов на заміну Феліш жваво і забиває. Скидка Хюмельса помилкова на Кьобеля. Піймали все ж таки. Брандт, це був Брандт. А мені щось здалось, що Хюмельс. Все ж таки додавили ми. 80-та хвилина.
Маю надію, що так все і закінчиться. Ну, щось Борусія намагається атаку якусь зробити. Оп, перехоплення Форта. Але м'яч залишається у Дортмунда. А тут голкіпер чомусь. Араухо молодець. Ух, стійка рятує нас. Вітор Роке міг би обробити, прийняти цей м'яч, але небезпечно. Тримаємося. Точно, як я казав, вийшло 1-1. Протистояння Борусії проти ПСЖ в цьому році. 1-0, 1-0. Може, ще в кінці заб'ємо один. Майже весь всім складом Борусія. Араухо б'є. У захисника Борусії кутовий влуча. Де Йонг. Спливає час. На дальній. Крістенсен. Навіс на Віктора Роке, але там Кобель. Хвилина. Ух. Небезпечний штрафний Марко Ройс. Навіс. Брандт і Іньякі Пенья. Ну все, голкіперу можна свистіти. І ми в 1/4 перемагаємо Борусію по сумі двох матчей. 1-0 на виїзді, 1-0 вдома. Всім дякую.